Так, фігурне катання. Це було опубліковано давненько, так що прозвучить, мабуть, як новеньке. Девочки мого возраста наверняка помнять ті времена, коли вони були ще дівчатками і неотривно дивились по якомусь Славутичі або Березки фігурне катання. Особенно везучі в це время заболівали вітрянкою. Мені повезло дважды. В 88 году, коли проходила Олімпіада, я заболіла вітрянкою зі своєю любимою подругою і по совместительству сусідкою Ларискою. В советские времена в обществе не положено було сильно опікатися дітьми, тому мама утром видала нам з Ларискою під розписку пузирьок зеленки, сказала многозначительно: "Не дай Бог розмалюєте квартиру", і пішла на роботу. А дальше ми включили телевізор, а там фігурне катання. Кажда дівчинка мого возраста тоді мріяла про те, що вона теж буде отаке творити на льду, або хоча б вийде замуж за того, хто таке творить на льду. Ми з Ларисою пішли дальше і рішили, що если нельзя малювати зеленкою по югославской стенке, то надо учиться фигурному катанию прямо сейчас и прямо здесь. У Лариски були вже свої коньки, і навіть не хокейні, а настоящі білі для фігурного катання. Високі такі, пам'ятаєте? У мене, да, зі сніжинкою. У мене були позорні дітські з двома полосками, щоб неуклюже дитя не йобнулось трагически на лёд. Но що поделать? На тих же присутствующий дома ресурс, а также мамине вечірнє плаття із китайського шовку і гардіну з кухні, ми почали фігурно кататися в коньках по новому ковру зеленого цвета. Катались ми почти що професіонально, незважаючи на те, що красиві ниточки з красивого і нового ковра зачіпалися за полоззя наших коньків. Тройной тулуп біля дивана, легко, пробежка и приземление в двері балкона, сальто з приземлением в крісло. Ми були божественні, 6 із 6 були наші, ми були прирожденні фігуристки, поки не прийшла моя мама. Ви знаєте, як реагують совєтські мами на поцарапаний югославський гарнітур, роздертий новий ковер зеленого цвета і гардини, ісполосовані коньками? Якщо б ви це хоч можете уявити, то розумієте, що ніякі слова не можуть описати мамський гнів. Пізніше мені таки купили коньки і пустили з братом на льод. Ну, прийшли ми туди, стала я на льод, красива, як Оксана Баюл, така граціозна прямо. Я даже могла б станцювати лебедя на льду, а не просто кататися по периметру, як ота сучка Оксана. І от я стала на льод і підвернула обидві ноги. Брат одніс мене додому, отак закончилась безславно моя кар'єра талантливої фігуристки.